Лучик Мар'яна, учениця дев'ятого класу Хрещатицької філії перших-других ступенів, попурі «Доля жінки в поезії Тараса Григоровича Шевченка». За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати, я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстра я, що його дитина, пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси отстригли, накрили остриженою ганчіркою, та ще й реготались, жидина від нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені у світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на цім світі, щоб я людей веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний святий Боже милий! І заплакала лілея, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Утік, нема сина, сина батько отцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? А я ледве дотипала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати, коли б Марка діждатися. Та щось тяжко стало. Марку мій, прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я, я твоя мати, скалічені старі руки до Бога здіймала, свою долю проклинала, сина виглядала, а уночі розхистана і простоволоса, селом ходить, то співає, то страшно голосить. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.